Коли стає питання лікування катаракти, іноді ви можете почути від лікаря або в клініці, що є якісь спеціальні кришталики, які вам треба почекати два-три тижні і, можливо, місяць чи два, тому що вони спеціально під вас виготовляються на заводі виробнику, тому що там якісь параметри передаються і таке інше. Чи варто це робити, чи правда чи це, чи ні? Якщо дуже коротко, то це неправда, нічого на заводі спеціально не виготовляється. Кришталик – це суто серійне виробництво, масове. І якщо якогось кришталика на сьогодні нема, то це може бути дві причини. Або конкретна клініка з цим кришталиком, який ви хочете, не працює, вона його хоче замовити, або у дистриб'ютора проблеми з логістикою і кришталик просто дійсно не приїхав в Україну. Зазвичай якісні виробники і мають потужні дистриб'ютори, у яких все є в наявності на складах. Серйозні клініки мають свої склади, і зазвичай кришталик має бути отак от в наявності, за винятком ситуації, якщо там дуже якась велика оптична сила. От про ці нюанси, що таке оптична сила, як рахуються кришталики, в яких випадках почекати саме варто, докладніше на моєму каналі, тому підписуйтесь, канал Не офтальмолог, все про заміну кришталика ока.